Якось учень запитав Конфуція: "З ким би ти, учителю, залишився, якби керував військом?" Мудрець на це відповів.
Напевно, не з тим, хто зміг би кинутися на тигра голіруч чи стрибнути в річку, не дожидаючи човна, і померти без вагань. Я би залишився з тим, хто, узявшись до справи, поводиться обережно і досягає успіху завдяки ретельно складеним планам.
Громадяни, до нас вторглися завойовники з півночі.
Їхній лідер зветься Боріхан.
Його супроводжує відьма.
Убийте всіх!
За наказом його імператорської величності, кожна сім'я має дати одного сина до війська.
У тебе є син?
Боги дали мені двох доньок. Я сам піду.
Мусимо бути сильні. Цього разу він не повернеться.